У нас є можливість вже послухати перші коментарі після закінчення поєдинку. Давайте послухаємо. У нас там працює Роман Бебех. Там зараз буде включення якраз від нього, його коментар, його враження від того, що відбувалося на футбольному полі і за його межами по закінченні гри і під час самого поєдинку. Отже, Романе, де? Давай, тобі слово. Де в нас Роман? Зараз буде.
Вечір, Ігоре, добрий вечір, студія. Сьогодні 50 тисяч болівальників прийшло для того, щоб подивитися, чи стане «Динамо» чемпіоном. Скажу вам, що Сергій Ребров напередодні гри підійшов до ультрасів, які знаходяться за моєю спиною, попросив їх після гри ні в якому разі не виходити на поле і не повторювати те, що сталося у матчі Дніпро-Наполі. Дисципліновані ультрас послухали свого наставника, тому що Ребров для них суперавторитет. Ну і найцікавіше те, що за грою було спостерігати не так цікаво, як за трибунами, тому що болівальники сьогодні були надзвичайно мотивовані, дуже багато піротехніки вони принесли, оскільки аж цілих 6 років чекали вони на це чемпіонство. Ну і здавалося, що, можливо, вже цього чемпіонства не буде. Ну і скажу свої враження, що вболівальники після гри не вибігли, але футболісти не дуже близько підходили до фанатів і насправді якось не дуже такої атмосфери концертів не було. І організатори багато піротехніки не готували, великих салютів не було, пояснюючи те все ж таки, що у нас в країні війна. Ми будемо прориватися до роздягальні київського «Динамо», залишаємося на стадіоні для того, щоб вам розповісти, що ж продовжується, які святкування, тому що команда зараз знаходиться в роздягальні. Залишаємося і продовжуємо працювати. Студія.